Коли не можна вносити підживлення на соняшник або на кукурудзу, це поєднання із засобами захисту. Це вам не пшеничка, це вам не плюс п'ять і навіть не плюс десять, це вам не висока вологість, так само як на пшенички, чи, до речі, на ріпаку так само. От, тобто це не озимі культури, соняшник, кукурудза та й соя насправді туди само. Це пізні ярі культури. Вони висіваються пізно, вони ярі, вони вже починають вегетувати, коли не то, що атмосфера, а ґрунт плюс десять і більше. Да? Відповідно, якщо ще соя має якусь генетичну стійкість до гліфосата, але все одно разом з підживленням може викликати негативний ефект, то кукурудза, наприклад, взагалі не має генетичної стійкості ні до нікосульфурону, ні до мезотріону, ні до римсульфурону, йодсульфурону і так далі, два чотири Д, флорасулама і так далі. Вона не має генетичної стійкості, вона має асимілятивну стійкість. Тобто вона її просто переварює. А якщо ви дасте гербіциди, або, ну, в першу чергу, зараз йдемо про гербіциди, да, в одному баку з гербіцидами дасте цинк, карбамід, сульфат, там якийсь комплекс, там, стимулятор і так далі, то з дуже великою вирогідністю гербіцид буде працювати не так, як передбачав виробник, і ви з великою долею вирогідності, ну давайте так, більше п'ятдесят відсотків, да, якщо вам цього достатньо. В сімдесят-вісімдесят, мабуть, відсотків випадків ви будете отримувати негативний ефект, якщо будете давати з гербіцидами на кукурудзу на якийсь комплект підживлення. Це, ну, типу, в більшості випадків.